Вітаю вас, дорога церква, мир вам. Для мене дуже приємно бути тут і проповідувати. Я вже давно того не робив, трошки підзабулось, можливо. Я думаю, що всім тут присутнім знайомий вираз «блудний син». Я б не сказав, що це прям такий фразеологізм, який часто використовується, але ми його знаємо. Є дуже відома картина художника Рембрандта «Повернення блудного сина». І кожна людина, яка цікавиться мистецтвом, цю картину знає. Хтось не цікавиться мистецтвом, але знає мультфільм «Возвращение блудного попугая». Назва цього фільму взята з цієї притчі. І, в принципі, це одна з таких найвідоміших притч Ісуса Христа. Вона так, по назві, принаймні, у людей на слуху. І давайте ми її почитаємо і дещо з неї згадаємо. Ми відкриємо Євангеліє Луки, 15 розділ. І для початку я прочитаю перші два вірші. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоб послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що він грішників приймає і з ними їсть. А він розповів їм ось таку притчу. І далі Ісус розповідає їм притчу про загублену вівцю, про загублену монету і після цього притчу про блудного сина. До речі, в Біблії насправді ця притча не називається так. Ми самі називаємо ці притчі, даємо їм якісь назви, щоб орієнтуватись. Але чи коректна ця назва, нам варто ще буде подивитись. Отже, Ісус сказав таку притчу, 11 вірш 15 розділу Євангелія від Луки. І він розповів, один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: батько, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Поки що до цього місця. Оця частина притчі – це правда про блудного сина. Але давайте розглянемо всю цю ситуацію.
Молодший син каже своєму батькові: дай мені те, що мені належить, мій спадок. Цей молодий чоловік веде себе дуже нахабно. Сказати своєму батькові таке, це рівнозначно сказати: знаєш, батько, ну коли вже ти помреш? Поки ти помреш, в мене життя проходить, я молодий, хочу жити. Давай мені оце майно, та я буду собі вже жити. Ну скільки можна чекати, поки ти вмреш? Ну це дуже неповажно навіть в наш час. Тоді ставлення до батьків було інше, і так сказати просто майже неможливо було. Але інший момент. Цей молодий чоловік каже: дай мені те, що мені належить. Чого воно тобі належить? Батько вмер? Ти отримав спадок? Ні, воно не твоє. Але він же каже: ні, це ж моє, давай мені моє. Отже, він дуже неадекватно оцінює. Гаразд, батько розділив майно і дав йому частину, ту, яку він мав би отримати після смерті батька. Що цей молодий чоловік робить? Через декілька днів забирає все і йде до далекого краю. Ти ж отримав. Ну живи, ну радій. Ні, біля батька жити, батько ж побачить, як я живу. Ні, я краще піду далеко-далеко, щоб ніхто не бачив, щоб я міг жити отак, як мені хочеться, щоб ніхто не сказав, це неправильно, роби так чи роби не так. І отже, цей молодий чоловік забирає майно, яке має отримати, іде в далекий край і там живе розпусно. І коли так живеш, то воно все розтрачується, а потім ще й настає голод, і він стає бідувати, і йому доводиться пасти свині. Ісус розповідає цю притчу в Юдеї і для юдеїв, для євреїв. Для єврея пасти свині – це впасти нижче плінтуса. Гірше нічого не можна уявити. Бо це просто мерзота для єврея – пасти свині. Отже, цей молодий чоловік, отримавши велике багатство, прогулявши це багатство, падає просто нижче нема куди. І нарешті до нього доходить, що у його батька робітники краще живуть, ніж він, що він вмирає з голоду, і йому краще піти служити батькові просто як наймит. І він зібрався і пішов повертатись. Читаємо далі. 20-й вірш. Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батько, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм рабам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку, взуття на ноги, приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти і веселитись, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися.
Оця частина притчі, вона вже не про блудного сина, вона про його батька. Подивіться, батько побачив його і змилосердився, коли він був ще далеко. Яким цей блудний син залишав свою домівку? Гарно одягнутим, з купою грошей, з купою майна, може ще кілька ослів чи коней, чи верблюдів були навантажені тими статками, ситий, відгодований, блискучий, гарний. Яким він повертався? Як з концтабору йшов. Бо голод і свині, і вже хотів їсти те, що їдять свині. Отакий худий, як щепка, а ще треба повернутись додому, чи через пустелю йти, чи через гори, хто його знає. І йде отакий от скелет, і батько бачить його здалеку, взнає і біжить до нього. Це означає, що батько його чекав, очікував, щодня виходив і вдивлявся, де мій син. І побачивши здалеку, батько біжить йому назустріч. Батькові, мабуть, вже було не 20 років, правда? Але він біжить назустріч. Якби хтось щось дуже в малій степені подібне зробив, як би ми чекали? Ну, мабуть, якось отак. Ну що, погуляв, повернувся? Чого ти тебе понесло туди? Ну, хіба ти не розумів, що там буде? Я ж тебе вчив, я тобі казав. Ну, якось отак, мабуть. Але ж батько біжить. Син йому каже, батько згрішив перед небом, перед тобою і вже не гідний зватися своїм сином. Він не встигає навіть проговорити, я готовий бути рабом в тебе. Бо батько його перебиває і каже, несіть одяг, дайте взуття, дайте перстень. Знаєте, що таке перстень? Перстень – це печатка. Це право затверджувати щось як син свого батька, як його представник офіційний, як частина сім'ї. Ви б дали свій перстень людині, яка прогайнувала на дурниці половину майна, яка пішла кудись гуляти, невідомо на що, і ледь жива повернулась. Але батько віддає, він каже, не говори нічого, ти мій син, я тебе відновлюю у статусі свого сина, я тобі довіряю, ти справді мій. І він каже, ведіть відгодоване теля, ми будемо робити свято, ми будемо бенкетувати, бо він повернувся живий. І нарешті третя частина притчі, давайте далі прочитаємо. А старший син був на полі. Коли, йдучи, наблизився до хати, почув співи і танці. Закликавши одного із слуг, він запитав, що це таке? Той сказав йому, твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв.
Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і вмовляв його, та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось, стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І отже, третя частина притчі говорить про старшого брата. Це не є притча тільки про одного, про блудного сина. І давайте подивимось. Старший син нікуди не йшов, ніякої зневаги не говорив і працював. Прикладав зусилля, слухався і працював над збільшенням батьківського маєтку. Він повертається з поля і бачить свято, бенкет, всі радіють, ліхтарики, теля вгодоване, там смажать щось, смачно. Що сталося? Що за свято? Що я пропустив? Батька день народження, в мене день народження. Що сталося? Брат твій повернувся. І він розсердився. Це як? Свято для мого брата? Батько виходить його вмовляти. І що старший син каже? Я стільки тобі служу, ти не дав мені козеняти. Йому дав теля, мені не дав козеняти. Це що таке? Він каже, цей твій син, він не каже мій брат, твій син промайнував майно з блудницями. А звідки він знає? Чекайте, написано, що молодший син розтратив майно, живучи розпусно. Жити розпусно – це вживати алкогольні напої, в тому числі. Жити розпусно – це грати в автомати, да? Чи тоді там в кості грали, в орлянку якусь. Дуже багато варіантів, як можна було. Але старший син вже продумав, як же той молодший там розважався. І каже, от він отаке робив. Ай-яй-яй, нехороший який. І він каже, це твій син отаке наробив, і ти його відзначаєш, а мені. Слухай, ти хочеш святкувати, бенкетувати, тобі хочеться, так іди їж теля, що заважає? Невже ти такий гордий, що тобі не хочеться того теля відгодованого, тобі козеня подавай, аби лише твоє було? Що це за гордощі? І він свариться з батьком. І помітьте такий момент. Як батько йшов назустріч молодшому сину, батько йде назустріч старшому сину. Як молодший син заблудив, у цьому моменті старший син теж заблудив і не хоче прийти до батька. І що батько йому каже? Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Це голі слова?
Кому належить спадок? Старшому, молодший своє розтратив. Все майно батька має перейти старшому сину. На кого працює старший син? На батька? На себе. Він своє примножує. Чого ти так себе ведеш? Цікаво в цій притчі, що ані старший брат, ані молодший брат спочатку не розуміють, що їх щастя не в маєтку, ні в тих телятах, не в грошах, а в тому, що вони біля батька. До молодшого це дійшло після свиного корита. До старшого, ну тут навіть зразу не зрозумієш, до нього дійшло чи не дійшло. Притча лишає такий знак питання. Чи ті фарисеї і книжники, які докоряли Ісусу за спілкування з грішниками, чи дійде до них, що вони, як старший брат, що вони не хочуть іти до Отця, до Бога, тільки тому, що Він приймає грішників. Отже, давайте підведемо підсумки, я трошечки вже затримую, але молодший син – це образ людини, яка все, що має, здоров'я, сім'ю, гроші, сили, розум, вважає своїм. Але це нам дає Бог. Як ми цим користуємось? Дуже часто йдемо прогулювати ще якомога далі від Бога. Що Бог не казав, оце можна, це не можна, а оце буде по-дурному, і ти все розтратиш. Не розтрачу, буду жити як хочу. Моє здоров'я, що хочу, то й роблю. Ну, так можна дійти до свиного корита. Можна навіть не достатись додому, а померти в пустелі. Це було б дуже печально. Але від нас залежить, коли ми зрозуміємо, що ми потребуємо Отця. Без нього всі ці маєтки, воно отак от шк, і пропаде. Ми потребуємо бути поряд з Богом, скільки б в нас не було. Навіть трошечки в Його руках буде дуже розумно використано. І як би ми багато не мали, ми це все ладні спустити за безцінь. Друге, це ми як старший син. Коли ми вже знаємо Господа, знаємо Його Слово, знаємо Його закон, служимо Йому і починаємо, так я ж кращий, я ж ого скільки послужив, а то й ні. А чого це Бог його благословив, а мене ні? А чого це йому отак, а мені не так? А я ж кращий, а де моє козеня? А вони там в світі, знаєте, як класно живуть? Він же ж там собі насолодився, а тепер прийшов і йому благодать, а мені ні, а я ж там не пожив. А цей старший брат, вибачте, не бачив свого молодшого, яким він повернувся. І на бенкеті він не бачив, що він худий, змарний, що у нього такі чорні круги під очима, що він не їв, я не знаю, скільки тижнів.
Він його не бачив, він не розуміє, що там було. Бо він жив біля батька, він весь час їв нормально і спав нормально, і працював нормально, а це теж дуже добре. Він не розуміє, як там було. Отже, так само для тих, хто весь час з Господом іде і в Божому домі серед його дітей, важливо пам'ятати, наскільки ми потребуємо Господа. Щоб ми ніде не підіймались, не надимались над іншими і не думали, що от ми гідні, а хтось не гідний. Ми потребуємо Отця. І нарешті ця притча нам показує, який є наш Господь, який є наш Батько, наскільки Він нас любить, наскільки Він готовий нас прощати, наскільки Він нам довіряє, коли Він іде нам назустріч, дає нам право, свій перстень, називає нас своїми дітьми. Яку Він нам дає велику відповідальність і довір'я, який чудовий є Він і які нечудові є ми, і наскільки ми потребуємо Його. Це те, чого нас вчить ця притча. І тому давайте ми зараз будемо молитися, славити Господа за Його любов до нас. І також будемо і просити, щоб не було в нашому серці ані того нерозумства, як у молодшого сина, ані тих гордощів, як у старшого сина. Давайте помолимось. Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тобі за Твою любов. Дякуємо, що Ти посилаєш нам все, що ми маємо, Боже, але допоможи нам цінувати не ці маєтки, але спільність з Тобою, Боже. Скільки б ми не мали, найголовніше, щоб ми були поряд з Тобою, Боже. Допоможи нам цінувати спілкування і Твою любов, Боже, і щоб ми також цінували наших братів і сестер, тих, яких Ти ставиш поряд із нами, щоб ми дивились на них так, як дивишся Ти, Боже, щоб ми навчились тому, що є насправді цінне. Нехай Тобі буде слава, наш Господь і Бог. Амінь.